Неділя, 5 травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Король Пентаклів. Про що говорить карта? Цей день підходить для підбиття підсумків своєї роботи. І порадіти їм. Можна також затіяти інвентаризацію свого майна та накопичень, але якщо є бажання працювати, то день також буде не менш успішним. Якщо у вас виникне бажання взятися за якусь нову справу, це дуже добре. Ще у цей день може з'явитися дуже дбайливий та впливовий покровитель. Або зустрінутися з людиною, яка має добре серце і тверезий розум. Прислухайтеся до його поради, а якщо він запропонує вам щось, то погодьтеся. Друга карта – туз мечів. Про що говорить карта? Розв'язання задачі, над якою тривалий час доводилося ламати голову, буде прямо перед носом. Будьте сьогодні особливо уважні, щоб не прогаяти цю можливість, адже щодня такі шанси на дорозі не валяються. Однак не варто зайве чіплятися до різних дрібниць. Просто вникніть у суть справи і ухваліть правильне рішення. Сьогодні ви здатні зробити дуже багато і навіть знайти рішення, здавалося б, нерозв'язних завдань. Третя карта – жриця. Про що говорить карта? Енергії сьогоднішнього дня не схильні до зовнішньої активності. Гарний час, щоб отримувати та використовувати знання. Можна провести аналіз свого психологічного стану. День може принести вам багато откровень. Виявиться щось, чого ви не знали, розкриються обмани та недомовки. Сьогодні добре працює інтуїція, можна приймати рішення, спираючись на неї. Не рвіться до активності, уникайте конфліктів. Займіть позицію неупередженого спостерігача. Попрацюйте із емоціями, не давайте їм волю. Відкладіть вирішення важливих питань потім. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.